Уявіть, ви дивитесь на професійного бодібілдера чи силовика і думаєте, як йому вдалося набрати такі розміри чи підняти стільки ваги? Так, генетика, тренування, харчування, але є ще й темна сторона спорту – анаболічні стероїди. Це тема, про яку багато хто мовчить, але саме вони часто стають тим самим секретним інгредієнтом.
Добрий вечір, любі друзі! Сьогодні я вам розповім про топ-5 стероїдів, які використовуються у спорті. Які плюшки вони дають, ну і, звичайно, які вони дають вам ризики. Поїхали! Перший найвідоміший – це тестостерон. Це головний чоловічий гормон, який дає вам м'язеву масу, силу і відновлення. У спорті використовують його синтетичні форми: пропіонат, ципіонат, енантат. Ефект: швидке збільшення сили, м'язевий ріст і швидке відновлення. Але є й мінуси: пригнічення власного виробітку тестостерону, проблеми з серцем, з тиском і навіть безпліддя. Другий – данабол. Це один із перших синтетичних стероїдів, який став популярний у 60-х роках. Він дає швидкий набір м'язевої маси та сили, але в основному з цього всього набору це є вода. Побічні ефекти: сильно токсичний для печінки, може викликати гінекомастію і підвищення естрогенів. Третій – дека. Його називають м'яким стероїдом, тому що він менше ароматизується в естроген. Його люблять за гарний приріст м'язів і поліпшення суглобів. Багато хто замічає, що після нього зразу починають кращі зв'язки бути і суглоби. Мінуси: пригнічує вироблення власного тестостерону, погіршується лібідо і можуть бути проблеми з ерекцією без підтримки тестостерону. Четвертий – renbolon. Це, мабуть, найпотужніший стероїд. Його ефекти: величезний приріст сили, щільність м'язів і зміцнення суглобів без затримки води. Не дарма його називають королем стероїдів. Але і побочки відповідні: агресія, проблеми зі сном, проблеми з серцем, проблеми з тиском. Це явно не для новачків цей стероїд. П'ятий – станозол. Він популярний серед атлетів, які хочуть виглядати сухими та рельєфними. Його часто використовують у підготовці до змагань. Мінуси: сильно сушить суглоби, може шкодити печінці і підвищує ризик травм. Отже, друзі, це був огляд топ-5 найвідоміших стероїдів у світі. Перше – тестостерон, друге – данабол, третє – дека, четверте – trenbolon і п'яте – станозол. Їхній ефект безперечний: підвищення сили, зміцнення суглобів і всьому тому подібне. Але за це ціна – травми, Висушення суглобів, проблеми з печінкою, проблеми з сном і так далі. Тому слід розуміти, друзі, що використовувати це тільки для тих, хто виступає на сцені. А я притримуюсь того методу, що краще бути натуральним спортсменом, гарно харчуватись, гарно спати і нормально тренуватися. Тому дякую, що дивились, ставте лайки і пишіть в коментарях, що ви думаєте на цю тему.